На варті безпеки. На Рівненщині почнуть працювати офіцери громади. Крізь дим та полум'я. ДСНСники Рівненщини вкотре проходили смугу перешкод.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Від завтра до будинків рівнян почнуть подавати тепло. Відповідно до розпорядження виконуючого обов'язків міського голови Віктора Шакирзяна, 17 жовтня Рівнетеплоенерго розпочне подачу тепла до будинків рівнян. Опалення з'являтиметься в будинках поступово, залежно від того, як фахівці газової служби розпломбують газові лічильники на котельнях. Цей процес може зайняти кілька днів. На Рівненщині почнуть працювати офіцери громади. Завдяки відповідній реформі відтепер опрацьовувати звернення людей, попереджувати правопорушення, боротися зі злочинністю та діяти в інтересах своєї громади будуть саме дільничі офіцери поліції. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
Зібралися, аби обговорити посилення безпеки в громаді. У міській раді відбулася робоча нарада, на якій представники влади та органи громадського порядку обговорили функції та запровадження роботи офіцерів громади.
Хотів би сказати, поліцейський офіцер громади – це перш за все позитивний крок в цій реформі національної поліції. Сьогодні ми бачимо уже позитивну динаміку в цьому. Це перш за все в своєчасності реагування на правопорушення. Проект передбачає 34 поліцейських офіцера громади, які повинні мати по одному автомобілю.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного, щоб ефективніше протидіяти злочинності та безпорядку в регіоні, така співпраця з поліцією буде націлена на вирішення різноманітних звернень громадян.
Перш за все, це взаємодія з громадою, тобто воно виявляється швидко. Це і домашнє насильство. Це, наприклад, якщо відбуваються якісь події там, ну, там, саме в таких локаціях, де збільшується чисельність людей, вони можуть там постійно на постійній основі чергувати і в свою чергу реагувати дуже оперативно.
Про перші ефективні результати роботи поліцейських офіцерів громади можна сміливо говорити вже сьогодні.
Буквально вчора там <clears throat> відбувся підпал автомобіля, і сьогодні вони звітували, що вони вже знайшли повністю злочинця, який виявив цей злочин.
Як розповіли представники муніципальної варти, затвердження діяльності офіцерів громади тільки покращать комунікацію з іншими службами та охорону громадського порядку.
Ця взаємодія буде пов'язана з тим, що дуже велика кількість мешканців звертається саме з питаннями до міської влади більш побутового характеру, наприклад, захаращення квартир або розпивання спиртних напоїв там поза межами будинку чи біля будинку.
От, тому ми, відповідно, в цій співпраці з офіцерами громади зможемо оперативніше реагувати.
Максим Остапець, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
На Рівненщині виявили п'яного водія-наркомана. Під час патрулювання у Квасилові поліцейські зупинили автомобіль Ауді 80 під керуванням місцевого жителя. Кермувальник порушив правила дорожнього руху, а під час спілкування з правоохоронцями нервував. Поліцейські запідозрили, що він перебуває у стані наркотичного сп'яніння, проте пройти огляд він відмовився. А під час поверхневої перевірки почав розривати виявлені поліетиленові пакетики з кристалічною речовиною та висипати їх вміст на асфальт. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. У рамках кримінального провадження вилучене скерували на дослідження та склали адмінпротоколи за порушення ПДР. Втікав від патрульних. У Сарнах на вулиці Степана Бандери водій мотоцикла «Ліфан» заїхав у зону дії дорожнього знаку «В'їзд заборонено». Патрульні намагалися зупинити керманича, але той ігнорував вимогу правоохоронців. Після нетривалого переслідування інспекторами 22-річний водій все ж таки зупинився. У нього патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат після проходження огляду – 1,61 проміла. На порушника складено 3 адмінматеріали. Крізь палаючі шини та чорні стовпи диму сьогодні на Рівненщині ДСНСники вкотре проходили смугу перешкод. З якою метою організували навчання та як воно допомагає рятувальникам на ділі, розкаже наша Вікторія Якимець.
Аби рятувальники могли вчасно та оперативно ліквідовувати пожежі та рятувати життя, для них проводять спеціальні навчання. Одне з таких відбулося на полігоні на Рівненщині. Начальник караулу 23-ї ДПРЧ Андрій Никитюк розповідає, на формат такого навчання надихнули західні колеги.
Сьогодні рятувальники Рівненського гарнізону мають чудову змогу відпрацювати на так званому повномасштабному тренажері пожежі, який переймає досвід західних наших колег. Саме в цьому контейнері ми можемо спостерігати, як розвивається пожежа, як відбувається горіння, як відбувається газообмін всередині будівлі, ну і, власне, як ми можемо загасити цю пожежу.
Палаючі шини, чорні стовпи диму – і це лише меншість перепон, які сьогодні долали рятувальники. Сама смуга перешкод складалася із 4 локацій.
На даних навчаннях задіяно 4 навчальні локації. Це імітація житлового будинку для відшуку потерпілого, вогневий контейнер для роботи з тепловізором, безпосередньо вогнева смуга психологічної підготовки та четверта локація – це заняття з По хімії.
Участь у таких підготовках, як розповідає начальник димозахисної служби Ігор Хомуйло, загартовує рятувальників психологічно.
Дані навчання проводяться щороку один раз на рік з метою підвищення морально-психологічного стану рятувальників при контакті з полум'ям. Ну, це дуже допомагає, оскільки це практичні такі заняття, і всі практичні заняття вони підвищують майстерність рятувальників.
Для рятувальника Юрія такі тренування не новинка. Він уже понад 10 років працює у лавах ДСНС. Для нього такі перешкоди не є чимось надскладним. Навпаки, розповідає, тренування неабияк допомагають на реальних викликах.
Допомагають проходити, побачити, як вогонь, як не боятися вогню, пройти, подолати оцю психологічну смугу.
Пані Ольга – єдина жінка серед усіх, яка проходить сьогодні навчання. Каже, за 4 роки її роботи смугу перешкод проходить вдруге. Розповідає, завдання тут не із легких. Єдине, що допомагає долати перепони – попередня підготовка.
Сьогодні в нас були навчання з ГДЗС, правильно так сказати. Газодимозахисна служба називається. Це рятування людей в задимлених приміщеннях під час пожежі. Я вже трошки підготовлена, можна так сказати, мені вже трохи легше, але і цього року цікавіше.
Про безпеку рятувальників під час навчання теж не забули. Кожен проходив вогняні перешкоди у спецодязі, який, як розповідає пан Юрій, оберігає від пошкоджень під час масштабних пожеж.
Це тепловідбивний костюм. Саме на мені відбивний костюм, який витримує температуру близько 800 градусів на протязі 20 секунд. Він використовується під час гасіння високих температур.
Загалом до проходження спеціальних навчань щороку долучають близько 1000 осіб з усіх областей. Цьогоріч смугу перешкод долали 907 рятувальників. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному з'явиться нове футбольне поле, про службові розслідування у медзакладах обласного центру та про те, що уряд змінив порядок оформлення інвалідності, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Рука допомоги. На ремонт відділення дитячої міської лікарні планують виділити близько 1,5 мільйони гривень. Сезонне здорожчання. Наскільки на рівненських ринках зросла вартість овочів? Близько 1,5 мільйона. Саме стільки планують виділити на ремонт відділення Рівненської дитячої міської лікарні. Представники міської влади Рівного вчергове відвідали лікувальний заклад задля того, щоб дізнатися, як покращити якість надання медичної допомоги для дітей. Деталі розповість наша Дарина Черемшина.
Представники міської влади Рівного вкотре відвідали Рівненську дитячу міську лікарню, щоб попрацювати над покращенням якості надання медичної допомоги для дітей.
Зараз стоїть питання ремонту реабілітаційного відділення. Я одразу відзначу, що амбулаторна реабілітаційна допомога нашим діткам таке пріоритетне завдання.
Реабілітацію в міській дитячій лікарні проходить більше сотні пацієнтів за місяць. Тому, за словами директора медзакладу Володимира Приступи, хочуть покращити саме це відділення.
В закладі дуже багато дітей порівняно з попередніми роками. Реабілітація – це дуже важливий процес, так само як і після лікування, як і після певних видів захворювань. Наш заклад відвідує близько 100-120 пацієнтів у місяць по реабілітації. І з задоволенням приходять люди із інших лікувальних закладів, тому що ми провадимо реабілітацію, так би мовити, відповідно до всіх законодавчих актів.
Уже завтра, 17 жовтня, відбудеться сесія міської ради, де депутати зможуть проголосувати за виділення коштів на ремонт. Як зазначає виконуючий обов'язки очільника Рівного Віктор Шекерзян, що якщо необхідна кількість проголосує за, то вже завтра з міського бюджету виділять необхідні кошти.
Завтра буде відбуватися сесія міської ради, на якій депутати, думаю, одноголосно проголосують виділення коштів саме на реабілітацію. Ми хочемо зробити більш нормальні умови. Кошти завтра вже будуть виділятися частково, тобто ми маємо <clears throat> почати саме закупівлю, тобто сама лікарня визначить процедуру закупівлі, визначить переможця, після того буде приступатись до робіт і таким чином будемо фінансувати і продовжити, тобто робити реабілітацію саме тут максимально і також реконструювати саме ті всі приміщення, які тут сьогодні головний лікар зазначив.
До слова, у хірургічному відділенні лікарні нещодавно також провели ремонтні роботи за кошти міського бюджету. А опісля реабілітаційного відділення планують зробити ремонт ще в інфекційному. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Країна ЄС долучиться до реабілітації українських військових. Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни підписав меморандум зі шведською фундацією. Про це повідомив голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Документ підписали вчора у Києві. Представником від України став очільник госпіталю Андрій Бурачек. Для нашого госпіталю це вже п'ятий меморандум про співпрацю з іншими країнами. Окрім того, свою допомогу навіть без таких угод надають ще понад десяток інших держав.
На прилавках ринків Рівного досі вдосталь овочів та фруктів. Які наразі ціни на місцевому базарі та від чого залежить коливання вартості, дізнавалися наші журналісти.
На прилавках центрального ринку Рівного досі вдосталь овочів. Щоправда, ціни на них дещо зросли. Так, вартість помідор коливається від 50 до 80 гривень за кілограм. Усе залежить від сорту томатів. Порівняно з попереднім місяцем ціни на цей овоч, як кажуть експерти, зросли приблизно на 10-12%. Також більше вартують тепер і огірки. В середньому їх продають за 85 гривень. Щодо інших овочів, то кілограм цибулі та картоплі можна придбати за приблизно 25 гривень. Ціни на молоду капусту коливаються від 50 гривень.
Бачите, я пенсіонер, мені нема різниці, я можу собі дозволити все, що я хочу. А в магазині можна товар вибрати, те, що хочеш. А на ринку верещать, що ну, що я дав, <laughs> то і на. Тому я чаще, мабуть, купляю в магазині.
Пенсіонерка Лідія зазначає, що часто купує продукти і ціни на ринку помірні.
Часто купую продукти, іначе не виходить. От, тільки тут вихід, що на ринку купиш. І дуже великий вибір на наших ринках, великий вибір. Ну, ціни, так середні ціни. Я думаю, що можна вибрати, ще можна вибрати, що подобається поки. Можна влаштовують, можна вибрати.
Хоч вибір овочів та фруктів різноманітний, проте це не всім покупцям по кишені. Рівнянин Павло також відвідав ринок. Його як покупця дивує, чому ціни стрімко ростуть.
Ну, не дуже часто, але виходжу. От на даний час воно купив м'ясо трошки. І хочу сказати, що ціни все-таки ростуть. А чого ростуть, невідомо. Причини ми не знаходимо як покупці. Особливих причин немає. А людям тяжко.
Пані Вікторія приїхала зі Здолбунова та пройшлася рівненським ринком. За словами жінки, ціни тут зависокі.
Я проживаю в місті Здолбунів, і у нас ціни трошечки відрізняються, дешевше, як на мене. Те, що ми купляємо, типу картопля, буряк, морква, все це набагато дешевше, ніж тут. В районі 5 гривень є різниця в цінах. Літом були фрукти, у нас було дешевше. Зважаючи навіть на те, що кажуть, що закупляють в Рівному.
Як зазначає продавчиня Тетяна, в порівнянні з минулим роком ціни не дуже підскочили.
На свіжі овочі я не скажу, що тут така велика різниця з минулим роком. Вже просто пора така. Вже ближче до зими ціна завжди піднімається. І в минулому році фактично оце все, цей сегмент одна ціна була. А взяти борщовий набір, капусту, бурячки, картоплю, то те все дорожче.
До слова, здорожчання продуктів залежить від сезону, а попит на товар, особливо фруктів та овочів, є завжди. Сніжана Твардовська, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.